Е, Вітаю, е, друзі з Литви е, і всіх е, православних е, з Великоднем. Е, Вас, пане Вікторе, з Великоднем і вашу сім'ю. Сьогодні з нами е, е, екс-заступник голови С Б У, е, генерал-майор е, Віктор Ягун. І поговоримо про поточну ситуацію навколо України, про геополітичну і внутрішньополітичну, можливо, ситуацію. От, отже, я, Віктор, пригадую, якось ми сиділи нашу розмову про допомогу американську. Чи буде вона виділена, чи ні, і ви так впевнено, навіть з хорошим таким настроєм сказали, та буде та допомога, не хвилюйтесь. Це, і, і так воно і сталося. Так, мені так тоді якось було незрозуміло, <laughs> як, де ваша впевненість, це кабарець. Але так і сталося. І от я хотів би, щоб ви прокоментували, чи, чи, чи вона не запізно, чи її не замало, і, і, і як вона пов'язана, наприклад, з прийняттям закону про мобілізацію. Давайте з цього почнемо.
Ну, е, закон про мобілізацію <laughs> треба було приймати в двадцять другому році. Тому що, е, коли ми спілкувалися з нашими партнерами, вони наголошували, слухайте, каже, у вас е, е, не вирішені свої ваші внутрішні проблеми, а ви тут починаєте піднімати проблеми якісь глобальні. Давайте вирішуйте то домашнє завдання, яке стоїть перед вами. Інша справа, що, можливо, не треба було політизовувати настільки цей закон. Там нічого такого не було надзвичайного, і воно все механічно можна було спокійно і домовитися, і зробити, і без оцих от дрязг, і людям все нормально пояснити. Ну, але вже вийшло, як вийшло. Там хтось на цьому заробив, хтось на цьому втратив. Це вже інша історія. Що стосується багато чи мало допомоги, ну, хочу сказати, що е, допомоги ніколи не буває достатньо. Вона завжди, е, коли, коли щось дають, то кажуть, що, блін, а чого так мало? Тому я думаю, сподіваюся, що е, то, що вони дали, то воно е, прийде. Чи завчасно? Думаю, що зрозуміло всім, що це з дуже-дуже великим запізненням. І, на жаль, ми втратили, ну, по крайній мірі, місяця три точно. І завдяки цьому нашому ворогу вдалося отримати такий імпульс для наступу, який мав би, в принципі, ну, будь-який наступ, будь-яка е, така вдала операція має тривати не більше, якщо, якщо брати з жовтня, то жовтень, листопад, грудень і в січні вони мали б видохнутися. Але враховуючи те, що ми е, втрачали в потенціалі, в першу чергу в боєприпасах, е, в особовому складі, е, бронетехніці, зрозуміло, що ворог, е, розуміючи цю ситуацію, тиснув, тиснув, тиснув на цих всіх моментах. І е, вони е, цю енергію тиску будуть ще тримати, е, я думаю, що цілий травень і частково, е, частково червень. Нам залишається тільки оці півтора місяця, півтора місяця точно, місяць точно, півтора подивимося, витримати цю навалу, і ситуація буде, думаю, поступово стабілізуватися. Чи ми зможемо щось їм протиставити в подальшому? Ну, будемо дивитися, тому що після, кожен раз після якоїсь такої напруги, яку е, спричиняє наступ, е, має бути якась, е, якесь затишшя. Чи ми дозволимо цьому затишшю е, відбутися і дати, дати ворогу е, піднятися, там, не знаю, підготуватися, сконцентруватися і знову піти в наступ, чи ми зможемо перехопити ініціативу, так само залежить від нас, від е, успіху мобілізації, від того, що ми отримаємо від партнерів, як ми це будемо використовувати. Все дуже багато, так багатошарово, але я сподіваюся, що потенціал України ще просто не, не, не повністю виявлений. І сподіваюся на досить такі серйозні речі. Чому? Тому що ми е, так само не сиділи, склавши руки. Ми били по тилах, ми били по, їхніх, по їхньому економічному потенціалу. В нас є попереду е, певні дипломатичні е, речі, зокрема, е, той ж самий е, саміт е, миру в Швейцарії в червні місяці. Тому все це в комплексі е, так само показує, що війна точиться не тільки на полі бою, вона точиться і на дипломатичному полі, і десь далеко в тилу ворога. Ну, все це так.
Пане Вікторе, а, хотів би ще трошки про мобілізацію сказати. От що я спостерігаю о, серед е, наших чоловіків. А зараз такий ажіотаж, а, всі шукають собі спеціальність якусь. Тобто, ну, ніхто не хоче напередок, ну, це нормально, що людина боїться та воювати на нулі для всіх, для кожного солдата. Це нормальний страх, і всі шукають спеціальність там оператором Б П Л А або механіком. Тобто я бачу, що люди, ну, звертаються до нас як до волонтерів, до журналістів, допоможіть знайти, куди піти, підкажіть, яку спеціальність отримати, чому навчитись. Тобто, ну, я бачу, що, ну, має відбутись мобілізація.
Народ не проти, народ розуміє, що у нас іншого виходу немає.
Я, я хочу сказати, я, я, я розумію цю ситуацію, але просто хочу пояснити, що насправді це називається рекрутинг. Коли людина розуміє, що йому треба воювати, треба захищати свою країну, але він е, має якісь там здібності, він ті здібності хоче з, з користю пристос-, ну, застосувати. І хочу сказати, коли людина потрапляє в, е, в середовище в армію, йому набагато легше адаптуватися і в якийсь момент зрозуміти, що, слухайте, каже, так і, і, і там не, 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 не так страшно, і тут, і, і виявляється, і тих, хто дронами керує, вбивають, і, і ще, ще може частіше, ніж ті, що на, на передовій. І воно, коли починає це от масово варитися в, в якомусь цьому середовищі, потім в кінці кінців з'ясовується, що людина, яка боялася своєї тіні, з нього виходить штурмовик, який, блін, ще Бог, дай Бог такого знайти десь. Тобто головне, щоб людина зрозуміла, що армія – це не є вирок, це туди треба потрапити, треба почати крутитися. І тобі в якийсь момент, да, буде складно, але в якийсь момент все одно тобі знайдуть застосування, і ще невідомо, чи тобі не подоб-, сподобається, і ти не захочеш продовжити освіту, якщо молодий, отримати військове звання і, і робити кар'єру військового. Тобто це, це дуже добре.
І я хочу, я хочу навести тут невеличкий приклад, оскільки, ну, хочу цю тему більш, більше часу виділити, тому що трошки нам треба розвіяти такий страшний міф про армію, про мобілізацію. От один з наших волонтерів, знайомих, він пішов, навчився бути оператором Б П Л А, і в нього хороша зарплата, підрозділ С Б У потрапив, і він задоволений. Він в минулому, верніше, ну, був пілотом, зараз літаки не, не літають, зараз він своє та талант зайшов, знайшов таке застосування. Інший е, теж пішов е, чоловік е, механіком, зараз навчається на, в одній з західних країн. Тобто люди самі почали йти, розуміючи, що ну, все одно прийдеться, тому що тут, е, якщо ми не будемо йти, то вони знову прийдуть сюди. Тобто це розуміння є. От, головне, щоб, мені здається, влада наша трошки підтримала це, це розуміння людей, не, не, там, не, не лякала е, своїми е, якимись діями, які були вже неодноразово. От, е, тобто люди йдуть, люди збираються, люди готуються. От навколо мене, принаймні, те, що я бачу, так само і я, наприклад. От, е, чи е, встигнемо ми її вчасно провести? Чи встигнемо, це ж треба провести мобілізацію, треба навчання провести.
Е, от до тієї паузи, до затишшя того, коли противник видихнеться, а, а він має, як ви сказали, видихнутися, особливо після такого затяжного наступу, скажімо, у них має бути якийсь провал, я, я так собі розумію. Чи, чи в нас все-таки є той час, чи, чи вже безповоротно ми його втратили?
Ні, ну час є, але треба розуміти, що ворог готується до... Він розуміє, що справді може бути спад на е, тих активних ділянках фронту, і в зв'язку з чим вони готуються до такої гібридної війни з застосуванням певних, певної кількості військовослужбовців з можливим заходом на північ України. Це Сумська, Харківська область, що, що вони імітують, не знаю, там наступ і можливість захоплення Харкова, Сум. Це все, звісно, бред, нічого у них там <laughs> не вдасться, але разом з тим, то, що вони зможуть повалити стовпчики, грубо кажучи, і десь там потоптатися по наших селах, це однозначно. І вони, власне, таким чином хочуть відтягнути нашу увагу на, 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 на цю боротьбу. Ну, це така, така тактика ворога, ми її розуміємо, ми, ми до неї готуємося.
Так, пане Вікторе, а ще ж там є славнозвісна сумська тероборона, так що там...
І Ні, так вони просто про, про, про неї забули. Це ж, власне, власне, вони їх чекають там дуже ще з двадцять другого року, щоб нагадати, я, що, що таке зайти в Суми і не вийти звідти.
<laughs>
Тому все це, звісно, не, не дуже приємно, але я думаю, що і, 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 і це ми переживемо. Я сподіваюся, що все буде нормально, тому що процес запущений, і е, він же не, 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 не відворотній, і допомога пішла, авіація має бути за місяць десь, можливо, вже в небі. Не в тій кількості, в якій нам хотілося б відразу, але, слава Богу, хоч щось.
Е, Ще пару слів хотів би сказати про тил. Ну, тому що зараз почали всі розуміти, що тил, наш тил, тобто і державний, і волонтерський, і громадський, це не менш важливо, ніж там напередку. Всі у нас так нелестиво висказувались про те, що державний військовий сектор, він якось стоїть, нічого не виробляє, але насправді це, мабуть, не є предметом розголосу. І, ну, є такі відголоски, інформація в тому, що це не так, що все-таки є виробництво, що все-таки в нас ми цей час даром не втрачали і теж налагодили багато чого свого е, таких корисних речей, які ми будемо використовувати і вже використовуємо. Що про це можливо можна сказати народу і Литви, і України? Пару слів.
Ну, на, насправді, виробництво справді піднімається. Ми і е, нашу артилерію виготовляємо, і снаряди до цієї артилерії, е, і е, запустили певні виробництва. На жаль, ми не можемо все повністю запускати і відновлювати на нашій території, тому що е, бачите, що твориться Харків, Одеса, Запоріжжя, е, це ті міста прифронтові, які раніше були передовими в плані військово-промислового комплексу, але ми зробили значну реколакцію, тобто перенесення на інші локації ці виробництва. Частину виробництва з нашими інженерами і робітниками ми перевезли за межі України. Тобто частково є місця, де воно виробляється навіть в підземних таких сховищах. Тобто ми справді розуміємо то, що війна, війна триває. Єдине, що є люди, які все одно критикують, і я, в принципі, в якійсь мірі погоджуюся з ними, тому що в порівнянні з тим, як війну сприймали і як до неї готувалися, як їй протидіяли, наприклад, ті ж самі, в тій самій Великобританії в сорокових роках двадцятого сторіччя, це, зрозуміло, не до порівняння. Там і призов жінок, і повинність, і всі люди були приписані до тих чи інших виробництв. У нас поки що такого немає.
Наскільки
І дай, дай, дай Бог, щоб ми пройшли таким шляхом, яким є. Хоча наш ворог, наш ворог активно це сприймає, активно це робить. Тому я думаю, що, думаю, що ну, сподів, я сподіваюся, що все буде, все буде добре. І єдине, треба розуміти справді, що під час війни є, є моменти, на які треба звертати увагу в плані того, хто хоче працювати, то треба йти шукати роботу. Там є можливість броні, і там і зарплати нормальні, тому що комусь треба і на виробництво працювати, віддавати свої зусилля.
ви маєте на увазі в промисловому, військово-промисловому секторі?
Так.
Так?
Ну, не тільки в військовому промисловому. Я думаю, що треба приймати рішення і по, по інших напрямках галузях, тому що якщо економіка не буде працювати, то ми тоді не будемо мати грошей для вирішення тих чи інших питань, а це, ну, не дуже добре.
От я, я чув, можливо, це міф для порівняння мобілізації суспільства і розуміння усвідомлення війни.
Що в Британії в сорокові роки тоді навіть позбавлялись від домашніх тварин, щоб ресурси на їжу для тварин не, не використовувати, а все віддавати на війну, на армію. Тобто рівень усвідомлення британців був, ну, на порядок глибший, ніж зараз у нас. Хоча я хотів би сказати, що із запізненням, але воно приходить, це усвідомлення до наших людей, до нас. От. Е, окрім державного такого виробництва, у нас теж і литовці це знають, і беруть в цьому участь, і, і всі українці знають, що такий громадський сектор, тобто волонтери дуже багато чого виробляють. Тобто, ну, я якось позитивно це бачу, більш позитивно, ніж ще півроку тому весь, весь цей процес. Ще раз до, до допомоги від партнерів. Що, що можна сказати про те, яка, як відбулася зміна думки і усвідомлення наших європейських партнерів та американських партнерів, і, і, і в залежності від того зміна в якості допомоги їх?
Ну, е, наразі просто йде концептуальне розуміння того, що ми, ми вже вийшли на, ну, якщо є ракети малої і середньої дальності, і, і, і це до тисячі кілометрів, то я думаю, що ми вже вийшли на це розуміння того, що нам потрібні ракети. Я, я в якому плані? Що ми проходили певні етапи, та? Починали, з, грубо кажучи, з озброєння, яке можна було використовувати партизанськими загонами, там якісь стінгери, джавеліни. І плавно перейшли до артилерії, потім бронетехніки. В якийсь момент зрозуміло, що нам потрібна вже авіація. Відповідно до авіації щось треба підвішувати там під, під крила. Паралельно з тим у нас з'явилися ракети Storm Shadow і Scalp. Це одна і та сама фактично виготовляється в різних країнах. До речі, той самий Таурус так само десь приблизно той самої серії, тільки то, що він більш далекобійний. Тобто ми вже вийшли на оцей рівень. Паралельно з тим ми отримали зараз атакамси, які мають там триста плюс. І, і, і ми от з кожним, кожним якимось таким елементом ми виходимо на рівень, на який, напевно, маємо вийти. Коли не буде ніяких обмежень і нам будуть давати все, що ми просимо, а якщо не, не, не мають, то ну, там, не мають безкоштовно, то продати за гроші. Тому що легше позичити гроші і щось отримати, от як ми зараз шукаємо чи в оренду, чи в закупівлю е, ці Петріоти і взагалі системи протиповітряної оборони. То я думаю, що це все в комплексі показує, що ми рухаємося в нормальному напрямку. І я сподіваюся, що в якийсь момент все ж таки ми і отримаємо і запрошення в НАТО, і, і зняття таких умовних ембарго на цю війну. Незважаючи на е, психоз зі сторони Росії, яка там е, починає погрожувати Великобританії, не знаю, там Франції перед цим, е, якимось червоними лініями, там, не знаю.
От я хоч хотів запитати ще вас про з приводу усвідомлення європейцями вже, що, що війна йде, ну, якби не тільки проти України, це не суто містечкова якась тут войнушка. А, заяви Макрона про те, що Франція може при, брати участь на території України у війні, ну, в якості солдати французькі, наприклад, або ж все більш, з іншого боку, все більш так проявляється позиція Китаю, схильна до того, щоб Росія не програла. Тобто, ну, куди це йде? Це йде до більш до розпалювання все-таки світової такої більш інтенсивної війни?
Що, що значить Росія не програла? Росія е, сама себе за, за, загнала в е, такий кут, е, який, з якого е, немає виходу наразі. Вона е, замість того, щоб е, е, ну, піти шляхом, наприклад, якщо вона окуповує якісь території, то створити на тих територіях якісь там, не знаю, грубо кажучи, буферну державу, да, от як вона там робила ел ен ер, де ен ер, вона взяла і включила ці території в свою конституцію. І таким чином поставила себе поза межами міжнародного законодавства і неможливість е, спілкування з ними на предмет того, е, а як ви будете з тої ситуації виходити? Вони ж не збираються міняти конституцію. А якщо з ними домовлятися, то що, нам треба Запоріжжя і Херсон віддавати, бо вони включили в Конституцію? Ну давайте ми включимо Білгородську область в Конституцію України. Ну, грубо кажучи, і нехай вони тоді з нами бодаються. Ну, бред, ми, ми, ми цього, зрозуміло, робити не, не збираємося. А Захід, він не просто поступово, він досить серйозно усвідомлює того, що війна вже триває. І оця ситуація з погрозами диверсій, саботажу там і інших, які можуть призвести до, до людських жертв, насправді вже відбувається, тому що Чехія провела розслідування і підтвердила участь військової розвідки Росії в вибухах складів. Те саме відбувалося в Болгарії. Це, це, це саме можна казати і в інших країнах, зокрема в Польщі, де затримали групу можливих диверсантів. І зараз є інформація про намагання Росії вплинути на вибори в Європарламент. Це все, а тут виклик посла Росії в Німеччині щодо хакерських атак. Це оці всі так звані гібридні речі вже давно не гібридні. Це йде справжня війна цивілізацій. І Росія е, дала е, зрозуміти, що вона зупинятися не збирається. До тих пір, поки е, її е, самобутність, грубо кажучи, та, не буде прийнята така, яка вона є. Тобто, от прийміть і простіть.
Ви, ви вважаєте, що війна цивілізації – це війна європейської, там, західної цивілізації і російської? Тобто Росія, мені питання таке, чи Росію можна вважати цивілізацією, хоч якоюсь?
На жаль, вони вибудували, це, це треба слухати того Дугіна. Вони вибудували е, свою ідеологію, яка е, зрозуміла, до речі, на жаль, певній частині консервативних е, громадян е, і Європи, і, е, і Америки. Вони ж не говорять, що ми хочемо воювати. Ми хочемо дружити з Європою е, Орбана, з Америкою Трампа. І нам так комфортно було б жити, якщо б ви нас не чіпали, ми вас не чіпали, ми там от свої скрепи там трошки тримали. А українці, вони просто не зрозуміли, що ми от хочемо їх просто поставити на місце, спасти від е, якоїсь там е, європейської навали. Вони ж, вони ж не такі, як європейці, вони ж наші. І дехто в Америці або десь там розуміє і чи, чи, чи хоче вірити в це. От і так. А, а ідеологія Дугіна – це дуже страшна ідеологія, ідеологія расизму, фашизму, тільки в іншому, в іншому ключі.
Ну, мені, мені просто здається, що а, це теж як, як, як частина гібридної війни, оскільки я, я дуже сумніваюся, що якісь там якути, карели, е, удмурти чи хтось ще розділяє цю ідеологію, чи взагалі про неї знає.
Ні, це зрозуміло, що носіїв цієї ідеології не більше десяти чоловік, і то вони всі в Кремлі, ну, чи навколо Кремля. Але вони, вони зараз мають владу, вони мають ці важелі впливу на, на ті чи інші процеси, і ви, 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 вибити їх звідти, хіба що знищивши.
Ну, і, і, тобто можна резюмувати, що ну, все-таки Росія не представляє з себе цивілізацію. Я б скоріше сказав, що це е, держава, яка утримує в тюрмі інші народи, е, ну, тюрма народів.
Ні, це однозначно.
От, а, і е, наостанок питання, е, що більше так, мабуть, хвилює литовців, взагалі Балтику, е, про Сувалківський е, коридор. Деякі експерти в, на YouTube просторі говорять, що ну, тиждень потрібен, щоб там якійсь стотисячний, стотисячному угрупуванню російському захопити всю Балтику, і НАТО не зможе нічого зробити, тому що ну просто не, не навіть зреагувати не встигнуть. Е, оскільки е, малочисельність військ е, у балтійських країн та немає цієї готовності до супротиву, е, як і в нас не було, коли Крим захоплювали. Е, тобто, а російська армія вже, вони там солдати прожжені, як то кажуть. Е, от що ви скажете, ну як сприймати це? Серйозно можна сприймати? На мою думку, я, на мою думку, я литовцям кажу, що ви маєте серйозно сприймати і готуватися, і давно вже мали готуватися.
Ні, ну,
А на вашу думку?
дивіться, все треба сприймати серйозно, тому що хворий на голову е, е, Путін і його приспішник е, е, Лукашенка, вони справді там чимось марять. Але я, я просто один з тих, одна з тих людей, яка хоче, щоб вже закінчилося це все тягання кота за хвіст, грубо кажучи, і справді, щоб вони прийняли якісь рішення і пішли. От тоді, тоді, тоді все стане на свої місця. Да, воно буде боляче, але ми тоді нарешті все поставимо на свої місця. Тому що е, ми можемо ще е, десятиріччями е, розказувати, як ми не, не, не переваримо Путіна, і він, і він буде нам гадити постійно там десь е, під, під цим, під, під якимось там забором. Але
А, а його наступник, так.
а тут стоїть питання про те, що вони не можуть, <laughs> на даному етапі вони просто не можуть, не мають сил і можливості. Тому що все, що можна було, вони кинули в Україну. І е, тепер стоїть питання, як би їм накопичити е, хоча б сто тисяч е, для того, щоб е, покошмарити нас е, біля Харкова, а не Сувальський, Сувалський е, перешийок. От і все.
Е, ну, ну так, а, але якщо уявимо ситуацію, що ну якісь там затишшя наступає, якісь перемовини, от там, ну, там пауза, і для них є можливість взяти військо або трошки там відновитися, і вони вже не будуть йти далі на Україну, оскільки ну, ми теж укріплюємося, все-таки там риються і будуються ці укріплення в нас там з труднощами, але йде робота. То їм просто набагато вигідніше взяти і перерізати цей коридор і таким чином продовжити цю війну.
Перерізати можна. Можна перерізати, утримати неможливо. Тобто для того, щоб утримати цей коридор і про щось комусь говорити, От, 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 от вони перерізають коридор. А що в них буде в Балтиці? От Балтики просто не буде існувати. Балтика буде перекрита, і вони не будуть. Як вони літаками, куди вони будуть літати? По коридору будуть літати? Вони війська виставлять е, і, і будуть його, не знаю, там, з боями зберігати. Ну, тобто, абсурдні ситуації. Тобто, ніхто не, не, не розраховує подальші кроки. Тобто, е, тоді відразу починається е, повні, повна блокада е, цієї так, так званої Калінінградської області і повна блокада НАТО, е, Балтійського флоту в, в акваторії Фінського, Фінської затоки. Все. І Росія, Росія або, або, або змушена буде починати повно, повномасштабну війну з наступом на Фінляндію. Я би хотів подивитися на цю війну з наступом на Фінляндію, і, і, і скільки там в них бійців знову залишиться десь в е, фінських лісах. А фіни нарешті зрадіють, тому що мають можливість відбити ту територію, яка в них була забрана в тридцять дев'ятому році. Тобто всі чекають цього.
Але ж, да, але ж,
Я ще, я ще, я ще не згадую про естонців, які чекають відбиття своєї території, двадцять відсотків яких Радянський Союз забрав і віддав Псковську область. Тобто всі чекають, коли Росія тільки зробить перший крок. І тоді все.
але ж, але ж, ем, ну, вон, це раціональні думки, а мені здається, вони не дуже раціональними думками якось керуються. У них війна заради війни йде.
Так от я, я, я і сподіваюся на не, а, а раціональність цієї, цієї держави, і що вона зробить цей хибний крок і нарешті завалиться під, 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 під тим своїм е, маренням імперії.
І, ну, е, е, побажаємо тоді литовцям, е, щоб такого не сталося, щоб на них ніхто не наступав, бо це страшно. Е, е, ми це пережили, це знаємо, але все-таки я тут з вами згоден, що мені теж хочеться, щоб вони вже, е, хай дьорнуться, щоб вже швидше добити тварину, цю поранену, медведя цього, чи, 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 чи як його там називають. Е, дякую вам дуже за розмову, дуже цікаво було почути ваші думки. І привіт всій Литві.
Дякую.
Дякую, з Великоднем ще раз, пане Вікторе, і до побачення.
До побачення.